Вітаю, друзі! Попри те, що Росія ще жодним чином не підтвердила, що вона погоджується з планом Трампа і відрізняється від того, що пропонує Кремль, західні ЗМІ виходять з заголовками, які відверто дивують. Дивують і розривають інформаційний простір. Так, Financial Times вийшла з заголовком «Україна може приєднатися до Євросоюзу вже наступного року згідно проєкту мирного плану». Якщо чесно, це ну, трохи нагадує аферу. Бо в Європі дуже, ну якби, м'яко кажучи, стримано ставляться до цього пункту цього плану. І ніхто дуже громко не каже, дуже гучно про те, що це нереально, але ніхто і не каже, що таке може статися. Про все по черзі. Взагалі, цей крок радикально змінив підхід блоку до прийняття нових членів. Поясню чому. Financial Times повідомляє про те, що співрозмовники, які знайомі з документом, які підготували остаточно зараз Україна і Сполучені Штати, вступ України в ЄС прописаний до першого січня двадцять сьомого року. Тож, найостанніший день, коли Україна повинна вступити в Євросоюз, це тридцять перше грудня двадцять шостого року. В наступному році. Трохи більше, ніж за рік максимум. Але це зазначено в останній редакції мирної пропозиції, яку подає Вашингтон разом з європейськими та українськими офіційними особами. Тут найцікавіше, що обіцяти ще не значить одружитися, бо навіть вся зброя, яку Європа обіцяла нам ще два роки тому, досі не в Україні. А тут взагалі така кардинальна історія. Взагалі цей план, якщо б він був реалізований, він би взагалі повністю переламав би всю систему підходів Європи до приєднання нових членів. І а, новий варіант, це який от підготували зараз у Вашингтоні, був підготовлений на тлі посилення тиску Дональда Трампа на президента України Володимира Зеленського з метою домогтися укладання мирної угоди до Різдва. Попри те, що всі казали, що цей тиск не дасть е, результату, Трамп, Кушнір і Віткофф, які представляють його інтереси, не зупиняються. Більше того, тиснуть на Зеленського і намагаються тиснути на Європу, замість того, щоб тиснути на Росію. І от Україна проти це заявила, що жодного з тридцяти шести важливих переговорних глав, необхідних для вступу до Європи, жоден з цих глав не, не виконала. Більше того, жоден з кластерів ще не відкритий. І Європа каже про те, що неможливо прийняти країну, яка би не вирішила би всі проблеми від законодавчих до міждержавних угод, від ну, все. Тому це, здається, трохи віддає шизофренію. Але джерела Financial Times зазначають, що Такий підхід, який би взагалі повністю перевернув би заснований на заслугах а, прийому до ЄС, а змінив би повністю не тільки графік, а й зазначає, ну, змусив би Брюссель повністю переглянути процес розширення, включаючи питання терміни вступів і доступу до фондів Євросоюзу та розподілу голосів. А оце взагалі питання, яке в Європі вкрай важко обговорюють. І з тими, скажімо так, політиками, які представляють дипломатичні відомства Європи, якими я поговорив, жоден не підтвердив мені, що це можна реалізувати. При тому тут як країни, які є дружніми відверто до нас, так і країни, які дуже спокійно ставляться і кажуть, що коли Україна все виконає, ми приєднаємо її, але не раніше. А тут жоден не міг сказати мені, що це можна реалізувати. Взагалі, американська підтримка плану означала б також, що Трамп може змусити прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який досі блокував процес вступу, відмовитись від свого вето і блокування. Цікаво, хочу звернути увагу, що Україна і далі постачає в Європу сиру нафту з Росії в Угорщину, вибачте, з Росії до Угорщини. Угорщина отримує, а саме Орбан, сиру нафту на дешевих нафтопродуктах має свою владу, заробляє на цьому, гроші за це потрапляють в Росію, Росія на ці гроші будує шахеди і б'є по Україні. Що отримує Україна? Нічого. А, окрім шахедів, проблем і блокування з боку Угорщини. Мені дуже цікаво, хто це так домовився з угорцями, що у нас такі проблеми. Домовлялися тільки двоє – Зеленський з Єрмаком. Хай самі скажуть, хто з них про це домовлявся. Але а Зеленський заявив у Києві в четвер про те, що питання майбутнього членства України в ЄС багато в чому залежить від самих європейців. І насправді від американців теж. Якщо хтось вважає, що американці зможуть протиснути зміни прийому країн в члени ЄС, то я вам зразу скажу, ви вірите в рожевих поні, які гадять веселками. Цього не буде. Це казка. Казка, яку вам продають і намагаються фактично продати фатаморгану, бо цього не буде. І як тільки це застопориться, потім скажуть, ну, вибачте, тоді здавалось можливим, а зараз ні. Знову та ж сама історія. Це як гроші, які обіцяли Україні, а потім з'ясовується, що обіцяли, але не можуть. Хоча дуже хочуть. До речі, Україна подала заявку на вступ до ЄС, ну, незабаром після початку конфлікту, початку повномасштабного війни, повномасштабного вторгнення, а статус офіційного кандидата отримала чотирма місяцями пізніше. Комісар ЄС з питань розширення Марта Кос повідомила Financial Times, що нові держави-члени можуть бути поміщені на своєрідний випробувальний термін на кілька років і виключені з блоку у разі відкату від демократичних норм. Міра покликана зняти побоювання щодо впливу розширення.
Трамп заявляє, що американські представники візьмуть участь у зустрічі з європейськими та українськими чиновниками в ці вихідні, це сьогодні-завтра, для того, щоб спробувати узгодити спірне питання мирного плану. Але ще раз, ані Німеччина, ані Франція, ані Італія, ані Іспанія не готові приймати Україну такою, якою вона є зараз. Бо це вибух, який може розмітати остаточно, ну, конструкцію Європейського Союзу. І навіть Естонія, яка одна з найшвидших країн, яка приєдналась до Євросоюзу, проходила цей шлях за вісім років. Чи може Україна пройти за рік? Ні, неможливо, по багатьох причинах. Головне – це саботаж з боку Зеленського і слуг народу. Але реально це навіть через законодавчі рішення неможливо протягнути так швидко. Більше того, коли Трамп каже, що угода стала трохи складнішою, тому що, він сказав про Україну, певним чином ділити землю, це не найпростіше завдання, це схоже на складну угоду з нерухомістю, помножену на тисячу. Але і навіть він про приєднання України до Європи нічого не каже. Говорить про все, що завгодно, але тут нічого. Більше того, Україна вже почала тестувати і, скажімо, прогрівати ситуацію. Спочатку Зеленський через свого посіпаку Подоляка зробив заяву, той заявив, що Україна готова погодитись на демілітаризовану зону на Донбасі, значною поступку для припинення війни. Про це написав Лемонт і дав, що створення такої зони вимагає виведення як українських, так і російських військ з обох боків лінії фронту. При цьому Зеленський фактично хоче себе захистити таким рішенням рефер... через референдум, ну, перекладаючи відповідальність на українців. Але коли побачили, яка в Україні була реакція, а вона була вкрай негативна, то Банкова миттєво все відіграла назад. Ну, на банки вже багато років використовують е, ця технологія одна і та ж сама. Як тільки вони бачать, що їх меседжі або якісь заяви не заходять в суспільство, або вони в черговий раз обісралися, то кажуть, що їх не так зрозуміли, слова вирвані з контексту, поганий переклад, або що одягають футболки «Маю право на помилку». А вони невиліковні. Так от, в Офісі президента, після того, як побачили реакцію суспільства, заявили, що Україна, ну, не погодилась на ці умови про створення буферної зони на Донбасі. Більше того, в Офісі президента повідомили, що Лемонт якби е, неправильно зрозумів і неправильно е, трансформував заяву Подоляка. Кажуть, що некоректний переклад і подача. Я вибачаюсь, а що саме там було неправильно, щоб зрозуміти, як можна було неправильно перевести? Може, ви самі перевели і передали б цю відповідь? Але ж ні, бо це йде саме прогрів і тестування. І тому не все так просто, як всім нам здається.
Окрім того, Росія не дала жодних сигналів про готовність прийняти цей план. Це ще вам момент, що прогрів іде, але Росія не готова. Чому? Тому що Росія просувається далі, Росія поки не зупинена на фронті, і Росія поки що не бачить, щоб фронт був стабілізований, а європейці погодили надання Україні грошей. От коли це станеться, Кремль буде першим стояти в чергі і казати: да, гаразд, давайте перемовини, вже погоджуємося. Так от, Росія не готова прийняти той план, який відхиляється від її максималістичних вимог щодо завершення війни. Той же самий радник президента Росії Путіна по зовнішній політиці Ушаков заявив, що Москва ще не бачила остаточних редакцій американського плану з урахуванням пропозицій України та європейських союзників. Коли ми його побачимо, сказав він, то я розумію, що нам там багато що не сподобається. А Пєсков вже заявив, що вони можуть так дійсно війська туди не заводити на Донбас, але там буде Росгвардія і російська поліція. Тож це якраз тестується. І взагалі той же самий Ушаков відкинув можливість перетворення лінії фронту на Донбасі на вільну економічну зону. Ідея, яку якраз і просуває е, адміністрація Трампа. Е, в разі виведення українських військ, щоб там була вільна економічна зона. А у наші кажуть, та хай там через голосування якось будемо вирішувати. Взагалі, можу сказати тільки одне. Росія не хоче закінчення війни. Зеленський не робить поки що те, що повинен для стабілізації фронту, а м- Сполучені Штати не розуміють, що фактично намагаються російського диктатора умиротворити, і це не допоможе вирішенню питання. Єдине, що дійсно допомагає вирішенню питання, це зміни на фронті. І єдина позитивна зміна – це те, що в Куп'янську завдяки ну, неймовірній, феєричній операції вдалося оточити росіян, взяти їх в оточення, вибити їх з куп'янських районів. І от це ми повинні окремій людині сказати дякую. Бо куп'янську операцію більшого задумав, спланував та реалізував один з найталановитіших е, українських офіцерів е, і людей, які є, ну, такими професійними військовими. Це командувач угруповання Об'єднаних сил генерал-майор Михайло Драпатий. Так, це той самий Драпатий, який принциповий, який приймав участь в інших операціях. Це, до речі, зробив він це без будь-яких додаткових резервів, без повного забезпечення, з наявними силами і засобами проти противника, який переважає його в усіх компонентах. Драпатий, якого в травні двадцять четвертого, пам'ятаєте, дуже швидко перекинули на Харківщину, тоді зупиняв прорив російської армії з боку Вовчанська і зробив це, який керував звільненням Херсонщини в, в координації з Залужним, який вирішив піти в відставку після страшного випадку на полігоні, взявши на себе відповідальність за невиконання з його підопічними його ж наказу. Більше того, це людина, яка принципова і грамотна, як ми бачимо. Так от, на жаль, прізвище Драпатого ми не зга-, ми не бачили, щоб в жодному офіційному документі і в жодному повідомленні. А саме завдяки таким, як він, вдається частково стабілізувати фронт. Якщо би Драпатого було значно більше, або Драпати було більше, то і фронт би був стабілізований, і ситуація була геть інша. Хоча давайте відверто, якщо б і Залужного не зняли, то ситуація була сьогодні кардинально інша на користь України. Гаразд, слідкуємо уважно за тим, що буде далі. Дякую вам, що ви дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Я за вашу активність вам щиро дякую, це потрібно. Але головне, за що я хочу вам подякувати, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо єдина сила, яка сьогодні є запорукою майбутнього України, це Збройні Сили України. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Країни не буде. Гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді буде, справді, все буде Україна.